Дітки, добрий день! Давайте пригадаємо, хто для дитини найгарніша, найважливіша людина. Так, це матуся. У травні ми відзначаємо День усіх матерів. Я вам пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Сідайте зручненько і слухайте. Найгарніша мама. Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало із гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу, я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж кумедний, виходить, і мати твоя така сама кумедна. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку, повела до рідного гнізда.
Ось бачите, для кожної дитини найрідніша це його мама. Для лисенятко мама лиса, для совенятко мама сова. Не забувайте слухатись, допомагати, любити своїх матерів. На все добре, до побачення!